Мої вітання, друзі, з вами Тарас та мережа збройових магазинів «Ібіс». І сьогодні у нас не зовсім звичайний огляд, тому що сьогодні у нас не зовсім звична для нас зброя, але дуже і дуже цікава. Дивіться, що у мене є. Та-дам! Як казав один персонаж. Це, безумовно, зброя не мисливська, зброя абсолютно військового призначення. І, як ви можете бачити, з зовнішнього вигляду цієї зброї, це кулемет. Кулемет, який називається Minimi, кулемет, який має також назву Ем двісті сорок дев'ять, кулемет бельгійсько-американського виробництва і кулемет, який стоїть на озброєнні армії США, а також е, деяких підрозділів українських збройних сил. І тому, я думаю, нам буде дуже цікаво ознайомитися з тим, як він влаштований, як із ним працювати, е, як його розібрати, зібрати і при цьому нічого не поламати. І, в принципі, мені здається, знайомство із такою зброєю піде на користь усім захисникам України. Тому почнемо. Кулемет F N Minimi був розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, здається, сімдесят шостому чи десь так. Але став на озброєння у вісімдесятих роках. Більше того, ці кулемети своє найбільш активне застосування в американській армії отримали під час першої війни в Іраку. З того часу цей кулемет здобув досить непогане реноме, його люблять у військах за майже безвідмовну роботу, а його компактна версія, а саме вона зараз перед вами, версія Para, тобто версія для десантування, таку версію дуже люблять спеціальні підрозділи багатьох країн світу, тому що вона дозволяє у досить компактному і відносно легкому форматі, важить він трошки більше семи кілограмів, отримати надзвичайно високу вогневу потужність. Давайте знайомитися з ним ближче. Отже, кулемет має калібр п'ять п'ятдесят шість НАТО, має живлення як стрічкою, так і, це цікавий момент, він може додатково живитись із стандартних магазинів типу Станаг. У даної версії кулемету ми бачимо телескопічний приклад, який дозволяє його значно скоротити, і ось таким чином його можна поставити у бойове положення. Тут ми бачимо ось таку невеличку петлю, яка дозволяє розмістити приклад у плечі стрільця більш надійно. І, в принципі, вся ця система зроблена для того, щоб зробити кулемет максимально компактним, але при цьому не втратити у його можливостях. Е, як із ним працювати? Давайте почнемо з того, що відкриємо кришку і е, від'єднаємо короб із патронами. Ось таким чином виглядає його короб, це м'яка версія. У патронній стрічці стандартно споряджаються три патрони звичайні та один трасуючий для цілевказання. І е, працює все це наступним чином. У вас є защіпка для приєднання коробу.
Ось таким чином. Потім стрілок може ось таким чином підняти кришку, розташувати стрічку із патронами, закрити кришку і, і після цього звести затвор і підготувати кулемет до стрільби. Як і безліч інших кулеметів, кулемет F N Minimi працює із заднього шептала. Це значить, що затвор, е, під час пауз у стрільбі знаходиться у задньому положенні і патронник відкритий. Це характерна риса більшості кулеметів, тому що саме завдяки цьому, е, досягається ефективне охолодження ствола та патронника, а також механіки кулемету під час пауз у стрільбі. І крім того, якщо тримати патрон у патроннику при дуже гарячому стволі після інтенсивної стрільби, то існує висока ймовірність того, що патрон вистрілить самостійно, без спрацювання, е, ударника. Таке часто відбувається, тому що під час нагріву ініціюється, е, вибухова речовина у капсулі і, відповідно, патрон спрацьовує. Тому в кулеметах передбачені засоби для того, щоб цього не відбувалося. Один з них – це стрільба із заднього шептала, з відкритого затвору. Як працювати із такою зброєю? Е, ось ця кришка, ось тут є особлива защіпка, яка дозволяє поставити її у вертикальне положення. Е, вона дозволяє вам поставити стрічку у стрічкоприйомний механізм. Після цього достатньо закрити кришку і відвести назад затвор. Після цього, я покажу з іншого боку, після того, як ви відвели руків'я затвору назад, воно досилається уперед і кулемет готовий до пострілу. Е, поводитись із зброєю у такому положенні потрібно надзвичайно обережно. І для того, щоб, е, забезпечити безпеку такої зброї, тут є запобіжник. Двопозиційний, досить простий. Ось у такому положенні запобіжник увімкнено, ось у цьому положенні запобіжник вимкнено. Тепер давайте стрічку я все-таки вийму. І далі ми продовжимо розбиратись із механізмом кулемету вже у холосту. Отже, е, які дії нам потрібно знати для того, щоб мати можливість ефективно працювати з такою зброєю? Перш за все, нам необхідно навчитись виконувати її неповну розбірку, тому що це важливо для того, щоб обслуговувати, е, подібні речі у польових умовах. І робиться це наступним чином. Для початку ми від'єднуємо живлення, короб зі стрічкою або магазин. Після цього нам необхідно переконатись, що у патроннику немає патрону. Для цього ми піднімаємо кришки, піднімаємо кришку стрічкового механізму, просто візуально контролюємо стан патронника.
І після цього, якщо кулемет стоїть на бойовому взводі, нам необхідно відвести руків'я затвору назад і, протримуючи його, виконати холостий спуск, дославши руків'я вперед. Ось таким чином. Тепер ми можемо переходити до розборки кулемету. Перше, що нам необхідно, це знову ж таки підняти кришку. Після цього ми можемо від'єднати від кулемету приклад. З цього боку на ньому розташований ось такий досить великий штифт. І саме завдяки ньому можна дуже зручно за нього взятись і вийняти цей штифт для того, щоб вивільнити приклад. Зараз я покажу, як це робиться. Від'єднуємо штифт. І ось таким чином ми можемо підняти приклад, поставити на нижньому штифті. Але рекомендується винимати одразу два штифти, також і нижній, для того, щоб розбирання кулемету було більш зручним та простим. Ось таким чином приклад від нього від'єднується. Наступний елемент – це від'єднання ударно-спускового механізму разом із руків'ям. І тепер ми можемо переходити до найцікавішого. Для того, щоб вам було видніше, я покажу звідси. Ось це фіксатор зворотньої пружини. Нам треба його трошки придавити, підняти вгору. І після цього зворотня пружина разом зі штоком виймається із свого положення. Тепер ми можемо відвести назад затвор. За допомогою руків'я затвору ми виймаємо із кулемета затвор із газовим поршнем і затворною рамою. Тепер нам залишається зняти із кулемета ствол. Робиться це дуже просто. Ось цей важіль витискаємо і рухаємо ствол уперед за руків'я. І ось таким дуже простим рухом від кулемету від'єднується ствол, і його можна замінити на запасний або просто зняти для обслуговування. І мені залишається від'єднати газову трубку. Для цього необхідно її повернути за ось цю гайку і потрошку рухати вперед до повного виходу із механізму зачеплення. А також ми знімаємо сошки. І ось у такому вигляді ми з вами маємо повністю розібраний кулемет, який можна чистити, обслуговувати, виконувати необхідні роботи, знайомитись із його конструкцією, знайомитись із її особливостями і, відповідно, потім переходити до зворотнього процесу, себто до його зборки. Але перед тим, як переходити до зборки, я хочу все-таки більш уважно роздивитись механізм цього кулемету і поговорити про його особливості. І почнемо ми, мабуть, зі ствола. Як бачите, у даному випадку у цій компактній версії ствол досить короткий, але при цьому досить товстий. Це характерна риса, в принципі, для будь-яких кулеметних стволів, тому що велика товщина ствола дозволяє витримувати значний нагрів. І це основне, для чого вони робляться настільки товстими. Ствол тут має довжину тринадцять з половиною дюймів, тобто зовсім коротеньку за е, стандартами стрілецького спорту, але тим не менш він цілком та повністю виконує свої функції. Зауважте, будь ласка, що е, усі кулеметні стволи мають хромування як самого ствола, так і патронника. І це надзвичайно важливо, тому що для армійської зброї е, товстий шар покриття хрому усередині сталевого ствола дозволяє зробити його значно довговічнішим. І більшість, я думаю, що майже всі кулеметні стволи, а також більшість стволів карабінів М чотири та гвинтівок М шістнадцять обов'язково мають хромований ствол та хромований патронник. Це одна із рис армійської зброї. Звертаю на себе увагу полум'ягасник. Він тут досить своєрідної конструкції із отворами з чотирьох боків, причому отвори спрямовані також вперед, тобто гази викидаються з нього у напрямку стрільби. Я не думаю, що він виконує функцію, там, приміром, дульного гальма, тому що в цьому немає потреби. При калібрі п'ять п'ятдесят шість і масі кулемету сім кілограмів він не буде мати велику віддачу. Але така конструкція дозволяє досить ефективно гасити спалах при стрільбі з такого кулемету, тому що короткий ствол, як ви розумієте, це е, може призводити до того, що постріл буде досить сильно помітним. Тому полум'ягасник є обов'язковою частиною такої зброї. Ще цікаво роздивитись е, газблок із перемикачем режимів. У даному випадку він має два положення, причому одне з них відмічене буквою N, тобто normal, а друге положення не відмічено ніяк. І з керівництва користувача відомо, що положення normal – це штатне положення цього механізму, а у друге положення його переводять, якщо кулемет перестає працювати у положенні normal або виникають затримки при стрільбі. Наприклад, під час дуже серйозного забруднення, коли механічне тертя у системі зростає, можна збільшити тиск порохових газів ось таким чином, просто повернувши цей регулятор, і якийсь час продовжувати вести вогонь, не перериваючись на чистку та обслуговування кулемету. Ще цікаво, що ось таке руків'я, яке призначено для переносу як самої зброї, так і для виймання ствола із кулемету, це також необхідна риса для більшості кулеметів, тому що коли виникає потреба поміняти ствол, дуже часто він настільки розпечений, що братись за нього руками навіть у простих рукавицях просто-напросто неможливо. Тобто стволи можуть бути нагріті під час інтенсивної стрільби до червоного кольору. І відповідно потрібно мати якийсь спосіб за нього схопитись для того, щоб його вийняти, відкласти у бік, поставити запасний ствол і продовжувати стрільбу із запасним стволом. І ось таке руків'я, воно слугує саме для цього. З іншого боку, воно розміщене саме в такій точці зброї, де Воно знаходиться, ну, по суті, посередині, близько до центру мас, і за нього дуже зручно зброю переносити. А якщо у ньому немає потреби, то його можна ось таким ось чином скласти на бік, і це також дуже зручна конструкція. До речі, я знаю багатьох стрільців, які воліли б бачити подібного роду речі і на високоточних гвинтівках, тому що дуже часто необхідно схопити зброю однією рукою і кудись із нею переміщуватись, ну, скажімо так, у високому темпі. А для цього необхідно мати щось, за що можна схопити гвинтівку або карабін. І ось таке руків'я, якби була змога закріпити його на гвинтівці, мабуть, дало б можливість дуже швидко вирішити це питання. Цікаво, що якщо ми переходимо до розгляду затвору та затворної рами, цікаво, що тут усе зроблено таким чином, щоб у польових умовах стрілок, який проводить розбірку та обслуговування кулемету, е, ну, як мінімум нічого не загубив. Тобто більшість деталей тут закріплена. Ось таким чином ви можете бачити, що ось ці деталі, наприклад, штифт, який поєднує ці дві деталі, затворну раму та газовий поршень, він не виймається повністю, він залишається на своєму місці, він просто зсувається в бік. Точно так само ударник тут заштифтований особливим штифтом, і він також не виймається для обслуговування, тобто загубити його, ну, скажімо так, складно. І більше того, пружина ударника, яка е, поставлена спеціально для того, щоб уникнути інерційного наколу капсуля, е, вона також тут закріплена. І ось цей весь блок, він обслуговується без подальшої розборки. Тобто він миється, промивається, змащується і потім збирається наново. Е, Газовий поршень, на мій погляд, не має якихось особливостей. Це досить типова схема для самозарядної зброї із довгим ходом газового поршня. Він досить масивний, має хромове покриття на своїй робочій частині. І при цьому, я думаю, що він служить досить довго і якихось проблем із цією деталлю ні в кого не виникне. Що стосується самого затвору, а точніше личини затвору, то ви можете бачити, що вона досить подібна до личини деяких самозарядних карабінів, але якихось серйозних відмінностей по чистці та обслуговуванню цього вузла також, напевне, не виникне. Потрібно зробити так, щоб під екстрактором затвору не залишалося якихось шматків гільзи або сталевих шматочків після інтенсивної стрільби. Потрібно його ретельно змащувати і слідкувати за тим, щоб він ходив по пазах у затворній рамі вільно і нічого не перешкоджало його роботі. Це, в принципі, основна задача, яка досягається чисткою та обслуговуванням.
Цікаво, що ось, приміром, зворотня пружина, тут, яка тут досить потужна і через це виконана із е, кількох сталевих дротів, перевитих між собою, вона тут досить довга, але при цьому ось цей блок із пружини і стопора, він виконаний таким чином, що він не розбирається далі у польових умовах і, відповідно, знову ж таки, загубити або втратити якусь деталь, ну, скажімо так, складно. І це безумовний плюс, тому що розбирати та чистити кулемет і доглядати його у польових умовах необхідно часто для того, щоб така зброя працювала безвідмовно. Ударно-спусковий механізм тут дуже простий. Конструктори передбачили, ну, скажімо так, досить економну стрільбу із цієї зброї, і за відгуками користувача стріляти з відсічкою по два патрони досить нескладно. Тому можна вести вогонь досить прицільно і, відповідно, не витрачаючи одразу велику кількість патронів, якщо у цьому немає необхідності, просто вчасно відпускаючи спусковий гачок. І це безумовний плюс для такої зброї. Ще один цікавий момент – це сошки, які можуть складатися і мають кілька кутів розкладання. Багато хто із американських солдатів вважає їх ненадійними, тому що за рахунок ось цього великого кута між ногою та їх основою в деяких випадках вони ламаються. Але, тим не менш, такий вузол безумовно необхідний. Більше того, ці сошки мають кілька режимів налаштування висоти, три позиції, і вони дозволяють прилаштувати кулемет на будь-якому укріпленні, на будь-яких особливостях рельєфу або особливостях місцевості для того, щоб вести вогонь із підвищення, із тої висоти, яка вам необхідна. Сошки сталеві, їх опори виконані таким чином, щоб закопатись у ґрунт і міцно і надійно тримати зброю при автоматичній стрільбі. Те саме можна сказати про приклад. Він досить важкий. Як я вже казав, це версія прикладу, яка створена для максимальної компактності зброї. Звертаю на себе увагу ось цей вузол. Це гідравлічний буфер віддачі, який пом'якшує удар затворної рами і робить роботу такої зброї більш надійною і більш м'якою. Ось так він виглядає, і, як бачите, ось такого зовсім компактного розміру ця деталь, її цілком достатньо для того, щоб робота такої зброї була надійною і досить якісною. Давайте тепер пробувати збирати все це докупи, а потім трошки поговоримо про практичне використання такої зброї. Значить, перше, що ми повинні поставити на місце, це сошки та газову систему. Для цього сошки краще зібрати.
І встановити їх на відповідне місце на корпусі кулемету. Ось таким чином. Тепер ставимо трубку газової системи. На цій трубці ось з цього боку є ось така виштамповка. А тут, якщо придивитись, усередині є відповідний фіксатор, у який ця виштамповка має зайти. Тому ми вставляємо трубку, направляємо її у відповідний канал і повертаємо до спрацювання фіксатора. Трубка стоїть на місці. Тепер ми можемо поставити на місце блок ствола. І для цього, трошки притримуючи фіксатор кришки, ось таким чином встановлюємо його на місце. Абсолютно жодних проблем. Наступний момент – це зібрати знову затвор, затворну раму та газовий поршень. Ось таким чином, висунувши цей штифт в бік, я вставляю сюди газовий поршень, штифт закриваю. Ці дві деталі поєднано. І тепер мені залишається поставити на місце личину затвору. Ось так. І тепер усе це нам необхідно встановити на відповідне місце. Як ви розумієте, мені не дуже часто доводиться розбирати та збирати автоматичну зброю. І тому, напевне, які-небудь американські інструктори, дивлячись на те, наскільки незграбно у мене це виходить, ну, можуть жартувати з цього приводу. Але я вам скажу, що зброя насправді, ось цей кулемет, він виглядає абсолютно нескладним в освоєнні. І тут немає якихось таких дивних і загадкових деталей, над якими треба дуже довго ламати голову або думати, яким чином вони влаштовані і як вони функціонують. Тут все абсолютно просто і абсолютно зрозуміло. І навіть не маючи під рукою інструкції з експлуатації, цілком достатньо для того, щоб зрозуміти, яким чином виконувати його збірку та розбірку, цілком достатньо простого відео на YouTube. І я сподіваюся, що, можливо, наше відео також комусь придасться у цій якості. Так, затворну раму ми встановили, тепер настав час зворотньої пружини, і для цього необхідно її направити у відповідний канал. Є. А ось цю частину ми заводимо ззаду у спеціальні пази. І ось таким чином там фіксуємо. Зараз я покажу вам з цього боку, для того, щоб було зрозуміло, як це зробити. Ось цей фіксатор. І ось тут на коробці кулемету виконано невеличкі такі Г-подібні пази. Ми його заводимо в них і опускаємо вниз. Все, пружина стоїть на місці. Тепер ми можемо долучити сюди ударно-спусковий механізм.
Тримається він тут лише на задньому штифті прикладу. Тому ми просто приставляємо знизу, трошки посуваємо наперед, ось таким чином, і він встановлений. Залишається лише приєднати приклад. Зараз спробуємо це зробити. Для початку нам необхідно зафіксувати нижній штифт. Для цього необхідно впевнитись, що отвори у прикладі і у коробці кулемету вирівняні, і після цього штифт стає на своє місце дуже просто. І після того, як ми встановили і закріпили нижній штифт, ми досилаємо на своє місце верхній штифт і можемо закрити кришку кулемету. Ось таким чином ми маємо кулемет зібраним. І давайте перевіримо, як він працює. Відводимо назад затвор, досилаємо вперед руків'я, і після цього кулемет стоїть на бойовому взводі і готовий до роботи. Якщо нам необхідно виконати холостий спуск, відводимо руків'я назад, притримуючи його, натискаємо на спуск і супроводжуємо руків'я уперед. Із цікавих особливостей цієї зброї, які особисто мені дуже подобаються, ну, крім її загальної компактності, тому що я не знаю, як вам, а мені надзвичайно подобається те, що ось вона має зовсім невеличкі розміри і при цьому надзвичайно ефективна. Е, мені також подобається, що конструктори передбачили її роботу не лише від короба зі стрічкою, а й від звичайних магазинів типу Станар. Ось таким чином, під кутом, подібні магазини встановлюються у кулемет і можна виконувати стрільбу із них. І, як на мене, то враховуючи, що така зброя використовується в якості основної зброї, основної автоматичної зброї взводу, мати можливість використовувати магазини від гвинтівок типу ем шістнадцять або карабінів ем чотири – це надзвичайно велика перевага для такої зброї, тому що якщо закінчуються патрони у стрічках, можна просто позичити кілька магазинів у товаришів і продовжувати вести вогонь. Як ви бачите, щодо прицільних кулемету, на кришці ствольної коробки тут уже одразу змонтовано планку Пікатіні, а на ній встановлено коліматорний приціл. Я не знаю, як точно називається даний коліматорний приціл, але мені особисто він дуже сильно нагадує коліматорні приціли Aimpoint. І я не виключаю, що це приціл саме цього виробника. Як ви можете бачити, ця кришка разом із планкою, вони мають невеличкий люфт, і, відповідно, прицільна марка у коліматорному прицілі також буде трошки гуляти. Але, друзі, це кулемет, це не високоточна гвинтівка і навіть не карабін. І невеличке розсіювання жодним чином не впливає на його бойові характеристики. Більше того, за відгуками користувача, при стрільбі одиночними такий кулемет вкладає усі кулі у зону десятки грудної мішені номер чотири на дистанції сто метрів.
А при стрільбі з короткими чергами з відсічкою по два патрони усі випущені кулі влучають у розмір грудної мішені на цій же дистанції. Тобто можна говорити про те, що зброя цілком точна, незважаючи на її дуже компактні розміри і досить короткий ствол. Кілька слів про живлення. Ось ця стрічка, яка складається з металевих елементів, вона називається М двадцять сім за номенклатурою американської армії. І ось у такому полімерному коробі вміщується сто патронів на такій стрічці. Є також збільшені короби на двісті патронів і, як я вже згадував, є можливість живлення із звичайних магазинів, яка мені особисто дуже подобається. А, якщо ви пригадуєте, я казав, що за ось це руків'я дуже зручно переносити таку зброю, але це не основна його функція. А е, ось зараз хочу просто показати, наскільки швидко можна виконувати таку процедуру, як заміна ствола. Для початку давайте зведемо кулемет. І ось у такому положенні, для того, щоб замінити ствол, нам необхідно притиснути ось цей важіль і подати вперед блок ствола за руків'я. Все. Тренований кулеметник може поміняти ствол на запасний буквально за п'ять-сім секунд і продовжувати вести вогонь, тобто майже не зупиняючись. І це безумовна перевага настільки простої і ефективної конструкції даної зброї. Ставимо на місце, притримуємо затвор і виконуємо спуск. А, я не знаю, друзі, наскільки цікаво було вам знайомство із подібною зброєю, але мені здається, що ну, кожного любителя зброї така штука однозначно не залишить байдужим. У всякому разі, мене так точно. Мені було надзвичайно цікаво ознайомитись із конструкцією цієї штуки, роздивитись її в усіх деталях, спробувати, як виконується із неї прицілювання, спробувати, як вона розбирається та збирається, як вона обслуговується. І мені здається, що така інформація у наші часи може бути корисною для усіх наших захисників. Тому, якщо вам сподобався наш невеличкий огляд кулемету F N Minimi або ж кулемету M двісті сорок дев'ять S A W, як його ще називають у американській армії, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео і напишіть у коментарях, яку ще армійську зброю ви хотіли б бачити в наших наступних оглядах. А на цьому у мене, мабуть, все. З вами був Тарас і мережа збройових магазинів «Ібіс». Я, безумовно, не впевнений, що ми коли-небудь побачимо подібні вироби на прилавках збройових магазинів «Ібіс» для цивільних користувачів. Але, як то кажуть, чим чорт не жартує. Тому що я точно знаю, що існують версії таких кулеметів під одиночну стрільбу. Їх особливі модифікації, які дозволяють вести лише одиночний вогонь. Тому не будемо нічого виключати наперед. До зустрічі в наступних випусках. Вивчайте вашу зброю і не забувайте тренуватись.